Ого! Меліса, який величезний торт! На ньому так багато всього смачного. Це точно буде надзвичайно смачний торт. А що в інших? Ух ти, у Нейтана звичайний шоколадний торт. Але що може бути не так? Не може бути, зверху кислі лимони. А що у Грейс? Що ви смієтесь? Це ж наймиліший торт у моєму житті, такий крихітний. Ха-ха-ха, як весело. Я не буду звертати увагу на вас. Спробуємо мій торт. Відкусимо. Вау, всередині торта рожеве желе. Як чудово! Грейс, будь упевнена, тепер друзі тобі точно позаздрять. І це було не просто желе, а жуйка. Здорово! Спробуємо надути бульбашку. Ух ти! Як чудово вона виглядає! Така велика вийшла. Оу! Тепер я весь у жуйці. Грейс, що ти наробила? Який жах! Гаразд, тепер моя черга. Давайте спробуємо. Як страшно! У мене лимонне желе всередині. Сподіваюсь, що це буде солодко. О, ні! Як же кисло! Кисло! О, Нейтан, це гидко. О, може тепер я спробую свій торт. Чудова ідея. Давайте спробуємо шматочок. Ух ти, він шоколадний, а всередині райдужне желе. Яка ж смакота! От мені пощастило. Якщо Меліса зараз зайнята тортом, то вона не помітить, якщо я спробую шматочок. Виглядає апетитно. Спробуємо. Ммм, який він смачний! Набагато смачніше за мій лимонний. О, друзі, мій торт такий смачний. Ей! Хто дозволяв його їсти, Нейтан? Перестань. Припини. Це ж мій торт. О, ні, він падає прямо на мене. О! Я впав прямо обличчям у торт. Зніміть його з мене. Друзі, допоможіть Нейтану. Нейтан, Нейтан, знатимеш, як їсти чужі торти. Зіпсував Мелісі цілий торт. Гаразд, давайте йти далі. Там тільки смачніше. Тепер вам дісталася газовка. У Грейс знову крихітна баночка. Не засмучуйся. Нейтану пощастило трохи більше. Він має середню баночку газовки. А ось у Меліси знову величезна банка. Ви тільки подивіться. Величезна банка лимонаду. Це ціла діжка. Виглядає потужно. Тоді давайте почнемо з Грейс. Вона точно хоче спробувати. Так, зараз болтаю. Чудово! Тепер відкриваємо. І відкриваємо рота ширше. Газовка сама залетіла прямо до мене в рот. Смакота! О, у мене на язиці цілий фейерверк був. Прикольно. Ось тільки в мене все закінчилось, як шкода, гаразд, тепер черга Нейтана.
Звісно, у мене газовка середнього розміру. Хочу спробувати випити. Ха, у мене також так вийде. Збовтаємо. Активніше. Нейтан, ти точно впевнений, що в тебе вийде? О, це ж фонтан із газовки. Побережись. Лимонад летить на всі боки, але тільки не Нейтану в рот. О, коли ж він закінчиться? Ого, Нейтан намагається випити хоча б краплю. Ну ось і закінчився фонтан. Нейтан, для тебе хоча б щось залишилось? Ну от, шкода. Добре, тоді вже черга Меліси. Давайте. Моя баночка така велика. Потрібно її перевернути. Отак. Одягаємо захисну маску. Ага. Друзі, ваше завдання тримати банку дуже міцно. Чудово! Ой, як багато лимонаду! Ось це так. Це було потужно. Ух ти, Меліса, у тебе цілий салют із рота йде. Якщо з Мелісою все зрозуміло, то де наші інші друзі? Де Грейс, де Нейтан? Дивно, і куди вони поділись? Ми мчимо з такою швидкістю, допоможіть! На цей раз гострий Дорітос. Ммм, мурашки по шкірі. Він же вогняний. Найгостріші чіпси в світі. У Нейтана упаковка більша. А от Мелісі не пощастило найбільше. Такої величезної упаковки точно ніхто не бачив. Це перебір. Ніхто не проти, якщо почне Грейс. Правда? Ну так. Добре. Нічого не буде від маленької крихти. Спробуємо. Ммм, все добре. Це не самі смачні чіпси, але мені не гостро. Добре. Правда? Тоді не так страшно. Я така рада. О, ні, горить. В роті все горить. Нейтан, допоможи, передай води Грейс. Рятуйте мене. Всередині все горить. Чудово, вода. Мені стало набагато краще. Дякую. Ну і що, тепер твоя черга, Нейтан? Вперед. Тепер я? Добре. Хоча ні, я не можу. Як це не можеш? Давай. Їж всі чіпси. Швидше, швидше. Набирайся хоробрості. Добре, спробуємо. Як же важко. Це буде так гостро. Треба швидше всі чіпси з'їсти. О, тільки б я не згорів на місці. Ненавиджу гостру їжу. А кому подобається, коли всередині все горить? Нейтан, ми за тебе переживаємо. Ти з такою швидкістю з'їдаєш всю пачку, це ж перебір. Тобі може стати погано. Що ж буде з Нейтаном? А!
Всередині мене все горить, закипає. Я не можу стримати вогонь. Все. Мені стало погано. Меліса, твоя черга. Я вже дуже-дуже боюсь. Як мені все це з'їсти? Нейтан, Меліса зараз буде їсти свій начос. Меліса, ти впораєшся. Ти впораєшся. Яка величезна. Це, звісно, перебір. Але ми віримо в тебе. Спробуй з'їсти хоча б весь цей чіпс повністю. Так, як же страшно. Тільки б не згоріти, а раптом зі мною все буде в порядку. Друзі, підтримайте мене, будь ласка. Меліса була нашою кращою подругою. Залишилось трохи. Я доїла. Фух, як гостро. Друзі, я відчуваю, як всередині все закипає. Вогонь вийшов і стало легше. Ось тільки я все підпалила. Потрібні пожежники. Пожежник Зак прибув на місце. Давайте швидше гасити місце горіння. Готово? Ще трохи. Готово. Пожежі немає. Тільки не в мою зміну, друзі. Вау, це ж піца. Виглядає апетитно. Ага, я перша спробую. У мене жовтий колір, тому піца мені підходить. Ага, ось тільки помідорки на піці мої. Ей, де моя піца? Квентін, ану поверни. Я повинен з'їсти всі-всі помідори і всі-всі пепероні. Ням-ням-ням, смакота. А тепер моя черга. Віддай сюди. Е, щось не так. На піці із зеленого лише зелений перець халапеньо. Мені доведеться його з'їсти. Ой-ой-ой. Хоча, знаєте, я думала, що це буде гостріше. Хм. Ой-ой-ой, як же гостро. У мене в роті все горить. Фух, ось це умора. Ну все, тепер піцу можу скуштувати я. Вона стала повністю жовтою, тому повністю дістається мені. Хочу скласти всі шматочки між собою та спробувати. Ммм, яка смакота! А як тягнеться сир? Смакота! Зупинитись просто неможливо. Ой, Квентін, твоє обличчя. А що з ним? Ого, моє обличчя більше не червоне? Клас! Ходімо далі. Іу, це лимон? Гидота. А в мене авокадо. Цікаво. Квентін, ого! Так, мені дуже пощастило. У мене ціла тарілка полуниці. Хочеш? Не отримаєш. І ти також не отримаєш. Це все для мене.
Ммм, як же смачно! Обожнюю полуницю. Хочу з'їсти її повністю. До останньої ягідки. Залишилась остання. І тебе я також з'їм. От і все. А, до речі, Венді, якщо хочеш, можеш доїсти. Що? Ні. Тобто я таки не буду. О, ідея! Дивись, Квентін. Нічого не бачу. Ти про що? Не знаю, мабуть, здалось. Так ось, я з'їла усі листочки, а тепер можу переходити до авокадо. Хм, пахне непогано. Цікаво, а що там всередині? Подивимось. Ого, яка велика кісточка. Треба від неї позбутись. Ей, а де авокадо? А, ось воно. Але як тебе зняти? О, вийшло. Ну, дякую. У мене тепер обличчя в авокадо. Забавно. Хм, краще я спробую ту половинку, яка не була на обличчі у Квентіна. Виковирюю ложечкою. І спробую. Хм, ну, на смак воно ніяке. Зійде. Ну що, Майлі, тепер твоя черга. Правда, лимон. І що мені з ним робити? Він же такий несмачний. О, як то кажуть, якщо життя підкинуло тобі лимон, то зроби з нього лимонад. Зараз трохи його поб'ємо, щоб сік легше видавлювався. Готово. Залишилось зробити невеликий отвір в лимоні і видавити весь сік у склянку. Чудово! Тепер у мене є лимонад. Спробуємо. Треба уявити, що я десь на пляжі океану і п'ю смачний коктейль. Краса. Ммм, ой, це зовсім не смачний коктейль. Лимонний сік неймовірно кислий. Ой, Майлі, що з тобою? Зачекай, у нас волосся тепер не кольорове. Ого, і справді. А лимонний сік я допивати не буду. Здорово, що волосся стало звичного кольору. На цей раз мені пощастило. У мене картопля фрі та сирний соус. А в мене жуйка Джусі Дроп із кислим гелем. О, Венді, ось у тебе щось несмачне. Так, у мене несмачна спаржа з гострим табаско, гидота. Квентін, ні. Я ділитись не маю наміру. Вся картопля лише для мене. Ммм, обожнюю. Яка ж вона смачна. А тепер треба спробувати разом із соусом.
Зануримо в нього картопельку. Ммм, хоча знаєте, до мене прийшла ідея, як зробити так, щоб сирного соусу вистачило на всю картоплю. Треба покласти весь соус у картоплю, потім закрити упаковку, потрясти і вуаля! Картопля вся у сирному соусі. Це ж просто геніально. Ммм, як смачно! Мені дуже подобається. Ням-ням-ням, просто пальчики оближеш. А з нами поділишся? Вибачте, але залишилась остання. Квентін, твоя черга. Точно, я вже й забув, що в мене теж смакота. Зараз спробую. Вау, як багато жуйок! Дівчата, а ви що дивитесь? З вами я ділитись не буду. І так, я дещо придумав. Для початку позбавимось від упаковки, а потім з допомогою качалки розкатаємо великий тонкий пласт жуйки. А на нього вже видавимо кислий гель. Чудово! Залишилось лише все скрутити в трубочку і можна спробувати. Майлі, як тобі мій смаколик? Нічого особливого, у мене смачніше. Ну і добре. Головне, що мені дуже-дуже смачно. Отак. О, гель то такий кислий. Прямо дуже кислий. Бррр. Ну а тепер я можу надути бульбашку. Ого, класно вийшло. Венді, твоя черга. О, ні. Жахлива спаржа. Не забудь про соус табаско. Ні. Він точно не смачний. Нічого не вдієш. Доведеться спробувати крапельку. Як же це лякаюче виглядає. Спробую маленький шматочок. А тепер ще один та ще. А, мамочки! У мене в роті все горить. Друзі, наче все минуло. О, погляньте на свої шиї. Квентін, тепер наші шиї не кольорові. Здорово. Здорово і справді. Давайте продовжимо. Ще трохи, і ми перестанемо бути кольоровими. Він справжній. Ауч! Так, справжній колючий кактус. А в мене щось дивне у пляшці. Я точно не хочу бути першим. Майлі, ого! Так, у мене качан кукурудзи. В цілому непогано. А у Квентіна щось незрозуміле, а у Венді кактус. Ось це умора. Ну що ж, почистимо кукурудзу. Хм, добре. Спробуй вдарити об стіл. Так, вийшло. Усі зерна кукурудзи відвалились від качана. Крутяк. Тепер збираємо всі зерна і спробуємо.
Ох, друзі, це було смачно. А чого ви смієтесь? Ой, кукурудза забилась в носі. Подумаєш, дрібниці. Квентін, продовжуй. Ну що ж, спробуємо. Зачекайте, випити не виходить. А якщо натиснути, то з пляшки вилізе желе. Прикольно. Виглядає дуже апетитно. Ммм, яке солодке. Мені дуже подобається. Знаєте, хочеться добавки та побільше. Натискаємо сильніше. Ммм, смакота. Ой. Ну, от і все. Венді, ти наступна. Ах, добре, давайте спробуємо. Знаєте, я дещо вигадала. Замотаю руку скотчем, щоб не вколотись. Ось так. Ну ж бо. Вийшло. Квентін, дай п'ять. Даю. О, ні, я прилип до тебе. Відчепись, Венді. Ого, ти знаєш, ця ситуація наштовхнула мене на одну думку. Я можу зняти усі колючки за допомогою скотчу. Це ж геніально. Так, вийшло. А кактус без колючок такий милаха. Ну що ж, а тепер саме неприємне. Спробуємо. Ой, кактус жахливо несмачний. Не можу це проковтнути, пробачте. Фу, треба терміново почистити язик. Навіщо плюватися в мене? Яка гидота! Більше ніколи так не роби, Венді. Ого, зачекайте мої руки, вони більше не червоні. І мої. Я такий радий, що ми більше не кольорові. Давайте знову зіграємо на барабанах. Згодні? Що? Ні. Давайте гратимеш на маракасах. Маракаси? Ви серйозно? Хоча знаєте, звук прикольний, мені подобається. Як чудово, а я гратиму на трикутнику. А я гратиму на ксилофоні. Він видає такий чудовий звук. Ми справжній музичний гурт.